Можливо, мене хто знає, хто не знає, я Тарабан Світлана в компанії ERSAG. Я два роки і чотири місяці, я рахую по місяцям. Я прийшла в компанію на БАДи, чесно вам скажу. І е, мій результат, я Танечку давно знаю, е, раніше ми з нею займалися теж компанія, яка випускала БАДи. І, е, як казала наша дівчинка, БАДи я люблю. Е, у мене була задавнена проблема, у мене було з восьми років я хворіла псоріазом. Ну, можливо, ви чули, це така не дуже приємна хвороба, да, вона заважає там, для, як для нас, дівчаток, якісь наші там функції виконувати і таке інше. Перепивши за своє життя, перепробувавши різні там компанії і мазі і все інше, ну я просто вже не то, що опустила руки, вуха і хвіст, ну і такі інші органи. Ну, прийшовши в нашу компанію, у нас наші маркетологи, наші спеціалісти обраховують і розказують, які БАДи до якого захворювання треба пити. Я почала пити із трьох, на, на жаль, у мене сьогодні їх немає, я взяла три баночки. Я почала пити для очистки організму, так як ви казали, олівкового екстракту оливкового листя плюс. Ну, я, скажімо так, не худенька, тому я вирішила, якщо просто, то там е, така кількість е, крапельок, але плюс е, там менше крапельок. І м, спіруліну три рази на день. Пила її після їжі, ще в мене був гриб рейші. Це теж один із БАДів. Так я пила три місяці. І коли в нас в травні, буквально вже через три місяці після мого вступу в цю компанію, я приїхала на презентацію сюди в Миколаїв, це ще було до війни, то розказуючи на сцені, вже сьогодні я не плачу, тоді плакала, тому що ну, в мене значно покращилися результати, це не тільки там на голові у мене, ну, були в інших місцях тіла, ну, я просто цього не ожидала, чесно вам скажу, і для мене це був, ну, великий шок. Після цього, ну, за ці два з половиною, два і чотири місяці, роки я п'ю майже всю лінійку БАДів, це і вітекс священний п'ю, тому що клімактеричні прояви, ну, вони такі для всіх нас чудові і різнокольорові, тому, ну, після, <laughs> знову ж таки, випробувала всю лінійку в аптеці, нічого не допомагало, а вітекс священний, буквально я, ну, відчула оці припливи, запливи, ну, десь на другому тижні. Тобто мені нічого не допомагало, чесно я вам скажу, там, ну, не буду казати аптечні засоби, допоміг вітекс священний. На сьогодні я п'ю для покращення мозкової діяльності, це мій любимий.
Гінко білоба, я працюю в національному парку, я розповідаю екскурсії. Ну, моя робота пов'язана, я вчитель взагалі по професії, моя робота пов'язана з розумовою діяльністю, тому для мене, ну, гінко білоба, ну, це як спасіння, і, і до того ж у мене, ну, є проблеми із мозковими там звуженнями, тому я від нього просто в захваті, чесно вам скажу, ну, знову ж таки, ніякі препарати хімічні такої, такого результату не дають. Також дуже люблю коензим к'ю десять і конський каштан. Він ем, допомагає венозному очищенню наших вен, і так як я, ну, більшу частину на ногах, то один, один із якостей цього БАДа це, ну, для мене він гарний. У мене дуже багато результатів, ну, якщо на волосистій частині голови в мене був псоріаз, розумієте, що в мене волосся було, ну, в якийсь період в мене десь, ну, скажімо так, вісімдесят відсотків волосся випало. Ви розказували про біошампунь. Перше, з чим я покористувалася, це біошампунем. І знову ж таки, десь на третій місяць я, ну, підходячи до зеркала і піднімала тут ну, волосся, то я побачила, знаєте, як у собачок, то росте подпушок. Тобто, ну, виростає прямо на глазах у мене, ну, волосся. Так. Для волосся це, ну, я вже його, ну, це моя постійна тонік для волосся і масло для волосся. Воно буквально цей рік появилося у нас в Україні. Ну, це взагалі це шикарно. Я його, ну, не тільки після там купання використовую, якщо вже відчуваю, що мені вже жарко і на вулиці вже волосся там якесь пересушене, просто на сухе волосся і відчуваю, да, результат. Тут